У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку. На ній депутати розглянули ряд важливих питань, які стосуються діяльності комунальних підприємств регіону.
Я сподіваюся, що на наступній сесії буде прийнято остаточне рішення, депутати проголосують.
Також члени комісії розглянули питання щодо погодження інвестиційної програми «Лубнитеплоенерго» на 2025-2026 роки. Загальний обсяг коштів, передбачений на фінансування заходів, складає майже 6 мільйонів гривень, розповів заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Лубнитеплоенерго надало свою інвестиційну програму. Це ті кошти, які закладені в тарифі. Є план у підприємства, там реконструкція ряду котелень, заміна мереж, ну, тобто поточна робота підприємства. Це питання буде винесено на сесію.
Заслухали депутати обласної ради і звіт про діяльність учбово-курсового комбінату житлово-комунального господарства за минулий рік.
У 2024 році було укладено близько 1220 угод з підприємствами, організаціями та фізичними особами Полтавського регіону. Було підготовлено 2490 чоловік, що на 545 чоловік більше, ніж за аналогічний період 2023 року. Сума доходів від реалізації послуг за 2024 рік по підприємству становить 2 мільйона 846 тисяч гривень.
Попередньо сесію обласної ради планують провести 29 квітня. Засідання відбудеться в режимі онлайн.